Починаємо наш е, новий подкаст. Тема у нас буде сьогодні е, фінанси. Як підняти свій чек. Ой, клас, мене такий смачний, мене робиш.
Угу. Ну, мене по стандарту класична капучинко або латешка.
Пахне. Як підняти свій чек? Називається, ми будемо говорити про практичні кроки, теорії, і я думаю, що навіть, може, вправи зробимо. Хотілося б, побачимо <laughs> зараз. Я е, дослідила кілька е, сумнівних дуже теорій.
Угу. Я тебе слухаю. Угу.
Е, сумнівних їх чотири теорії, як піднімати свій чек.
Окей.
Вони пов'язані з психологією, тобто е, з мисленням. Тобто наше обмежене мислення нас, відповідно, обмежує в фінансах.
Угу. Угу.
Е, значить, перша теорія, розповідаю. Е, теорія зростання мислення.
Угу.
Значить, автор Керол Двек.
Mm, окей.
Щоб це не було. Мислення фіксоване.
Перший раз чую.
<laughs> Мислення фіксоване. Я не вмію заробляти, блокую чек. А зростання, я можу навчитися, підвищує його на двадцять-тридцять відсотків. Дослідження Стенфорду,
Просто за того, що за думки, що я можу навчитись заробляти більше.
що ти думаєш, чи що люди, які думають, я можу, заробляють на двадцять-тридцять відсотків більше.
Ну, якби,
Тобто я, коли я думаю, я не можу, я й не заробляю.
ну, звісно, це все, по вірі вашій да буде вам.
Да. Але ж це не всім очевидно. Ну, типу, я маю заробляти, знаєш, типу, чого там е, Іван заробляє на сорок тисяч більше, ніж я. Хоча ми, наприклад, в одній тій самій компанії.
Е, е, інший варіант, що, що те мислення буде весь час розповідати, чому Іван це може, а чому ти ні.
Да. Да.
Іван народився в правильній родині, йому там батьки купили квартиру, в нього зовсім інший старт, інша освіта, Іван там, йому там пощастило, там у нього друг якийсь начальник і тому подібне.
Да.
Тобто твоє, твій мозок буде весь час виправдовувати цю ситуацію і що, чому ти не заробляєш, а Іван заробляє.
Так.
Але в іншому випадку, якщо ми не будемо прагнути до чогось більшого, і ясне діло, що все в нашій голові, якби, і фінансове.
Або шукати у Івана, що у мене є такого саме, як і Івана, або що я можу зробити таке саме, як і Іван.
Угу.
Ну, тобто це вже більше не на обмеження, а на пошук рішення.
Угу.
Що в мене спільного є? Що я можу так само зробити, як Іван зробив?
Так, можна стратегію скопіювати. Є також такі техніки, нелперські техніки. Я намагаюся скопіювати стратегію тої людини, яка вже має те, що я хочу. І прям вжитися в її тіло і зрозуміти, якими стратегіями вона користується. Це є такі техніки, я згодна, можна піти цим шляхом.
Угу. Друга теорія.
А, дуже відома теорія самореалізації Абрахам Маслоу. Той самий Маслоу, який за кордоном кажуть Маслоу, але ж це радянський Маслоу.
Угу.
А суть в тому, щоб підняти чек, потрібно задовольнити базові потреби безпеки, перейти до поваги, самооцінки і самореалізації, творчий бізнес. Тобто, всі ми знаємо цю пірамідку, всі в університеті її вивчали, або десь на тренінгах.
Угу.
І так от його, якщо інтерпретувати, треба покрити перші свої потреби, і потім вже, коли ти на етапі самореалізації, ти можеш більше заробляти. В принципі, логічно.
Ну, і логічно, якщо ти голодний, і в тебе нема де спати і що їсти, якби ні про який розвиток не може йти мова. Тобі такий подсрачник дає життя, що ти... Ем... Ну, зато, ти знаєш, на такому подсрачнику ми дуже швидко прогресуємо, тому що коли десь...
Коли не покрити, коли нема що їсти, ти маєш де спати.
Є одна із теорій, і якби для того, щоб себе мотивувати, і теорія, як себе мотивувати. І одна із практик – це поголодувати. Так, одна із практик – це ввести себе в стан, що тобі недостатньо їжі.
А, там потреби якоїсь.
Так, стан потреби, тому що тоді організм видає тобі відповідно гормональну таку реакцію, дає тобі дофамін, щоб ти шукав пошук, як заробити більше. Тому це, знаєш, така стара прислів'я, що робітник завжди голодний, хороший робітник завжди голодний. Е,
Не знаю, але дуже цікаво.
не чула таку?
Ні.
Ні? Мене тато так часто казав просто в дитинстві, що хороший робітник завжди голодний. Тобто, на, ну, це справді так працює навіть на гормональному рівні, що і люди справді цим користуються. Така дофамінова дієта, напевно, ти чула в своєму в Силіконовій долині, да, і потрібно, е, потрібно так от себе від гаджетів там ізолювати, від оцього скролінгу.
Так, це вже більш сучасне.
І один з варіантів голодувати також, щоб в тебе з'явилася енергія на досягнення більших цілей.
У мене в університеті була така із дитинства. Також е, голод і холод породжує прогрес.
Так, можна скористатися цим, так.
Бо...
Дивіться, все розвивається, все, все росте і розвивається тільки в теплі й добрі. Коли в прийнятті, в теплі й добрі може винайти щось нове, щось хороше, щось розвитися. Але якщо ми говоримо про досягнення, це прямо можна, можна да, реально піти від, від зворотнього, від холоду і від того, що від тих дискомфортних умов. Тому що людина мотивується двома емоціями насправді. Це страхом і гнівом. Або морковкою ззаду, або морковкою спереду.
О, цікаво.
І вищий рівень розвитку – це справді морковка спереду. Це коли я хочу йду, і якби і в мене амбіції там і тому подібне, але це вищий рівень розвитку. А ось на страхові дуже високі досягнення можуть бути у людей. Оця морковка ззаду, що я просто хочу вижити і втекти від цієї бідності, і голоду, і холоду. Це дуже класна мотивація також, яка дає тобі дуже гарний підсрачник в житті.
У мене, до речі, це наступна теорія, теорія достатку. Абрагам Гікс, який каже про закон притягання, що фокус на достатку притягує більше грошей, а дефіцит блокує. Law of Attraction. Адаптовано для фінансів. Ну, в принципі, Law of Attraction, фактично те, що ти сказала, да. Що, але то саме, що є і другий варіант, кому морковка, кому підсрачник, ти сказала, <laughs> чи як ти сказала?
Морковка спереду, морковка ззаду. Я, я просто хочу сказати, що моркові спереду демотивується, ну, дуже мала кількість людей.
А,
Відсотків десять таких свідомих людей, які просто прагнуть досягати більшого, і в основному в них вже все хорошо, але все рівно вони залишаються мотивовані для того, щоб піднятися на вищу сходинку. Ми, я, я також це відношусь до людей, які мотивуються морковкою ззаду. Якщо я в теплі і в добрі, то якби я не буду великих досягнень давати, я не буду заробляти більше грошей і тому подібне. Ну, ось мені поїсти є що, жити є де. А ось коли я справді розумію, що мені треба це для виживання, то якби тоді в мене мізко, мозки включаються. Інколи ось такий стрес дуже, особливо, кстати, до чоловіків. Жінкам ще такі стреси і такі ситуації можуть бути, ну, погано не впливати, там кортизол на нас дуже погано впливає, а чоловіки в цих ситуаціях ростуть.
так. Так, до речі, можу сказати, що от коли ми в нашому бізнесі з партнером, то йому, він чоловік, цікавіше воювати. Тобто він вибирає собі на полі з нашого бізнесу якусь компанію, або дві, або три, і він починає з ними конкурувати. А мені це не подобається.
Угу. Угу.
Я створюю продукт, коли я а, повні в насолоді, в, повністю у мене фантастичне, реальне, круте життя. І я така, блін, я ж хочу ще ось це.
Угу.
І я це пов'язую до того, що ми просто психологічно різні типи. А йому, і коли я не можу з ним стратегічні сесії деякі мати, мені складно, тому що мене це демотивує.
Угу.
Типу я бачу, а, блін, у них кращі показники, наприклад, сайт по видачі краще, краще показується, вони там всі вбухали купу грошей.
Угу.
І мене це, да, мене це засмучує.
Ти засмучуєшся.
А він такий, да.
А йому конкуренція. Ну, чоловікам потрібна конкуренція, це справді їхнє поле бою, яке їх мотивує. Чоловіки між собою, вони ростуть. Чоловіка робить чоловіком насправді, не, не жінка, а якби інші чоловіки.
Угу. Конкуренти.
Да, інші чоловіки. І чому по всій, іншими чоловіками вони завжди в конкуренції. І от в цьому оточенні вони ростуть.
З усіма?
Да. Навіть брати, навіть друзі, вони можуть дружити і поставити, а я візьму цю дівчину, хто перший її завоює, і конкурувати між собою. Вони можуть бути братами, і хто перший добіжить.
Да, ти знаєш.
Хто, ну, тобто в них це середовище, в якому ростуть хлопчики, це конкуренція. Дівчатка зовсім не так взаємодіють зі світом.
Угу. Давай поговоримо про, е, отут ще одна остання теорія поведінкових фінансів, дуже схожа, про когнітивні упередження. Ми трошки е, торкалися цієї теми, і я так розумію, що це про е, Якщо ми говоримо про заниження ціни, то коли я сама собі кажу, що моє упередження, я не гідна, я не можу. І ті ж самі когнітивні упередження, коли я кажу собі позитивно, що в мене такий класний продукт, і люди, напевно, відчувають, що він класний, і готові платити там не п'ятдесят євро, а там тисячу євро. Сама сумка чи ще.
Слухай, ну це те, що я весь час кажу, по вірі вашій, да буде вам. І якщо ми віримо, що в нас це вийде, в нас це вийде. Якщо ми віримо, що в нас не вийде, в нас не вийде. Я та внутрішня впевненість, з якою ми йдемо в світ, тому що повністю це визначає наші дії. Та, та наша внутрішня е, така впевненість, вона реально транслюється світом, і, і ми зовсім інші слова кажемо, ми зовсім інші дії робимо, і люди зчитують нас інакше. І, звісно, ці енергії ми, ми виграємо.
І я готова з тобою обсудити ще п'ять кроків.
О Боже, давай.
Давай. А, практичні поради. Що робити?
Угу.
Я тобі буду зачитувати, а ти аналізуй. Значить, а, розбираємо. А, аудит установок. Перше, що ми робимо. Тобто кроки, наша ціль, про що ми говоримо, як підняти свій чек.
Угу.
Перше, аудит установок.
Угу.
А, запитати себе треба, які фрази та гро- про гроші я чула в дитинстві. Наприклад, там, гроші – це бруд, там, взагалі мені знаю.
Прекрасно, да, прекрасна вправа, да.
А, і я і досі бачу цю установку, що гроші – це погано. Я настільки, я просто її...
Багаті всі бандити.
Або рекламу, ой, фу, ти мені рекламуєш щось, продавати це.
А, да, продавати. Хочу сказати всім, що продавати, про це ж усе посилююча частина, і нам вклали, що продають це хтось, хтось обманює. Ну, насправді подумайте про саме слово продавати. Тобто це я комусь щось хочу дати, давати, а про це ж завжди посилення дії.
Так,
Продавати, тобто я даю ще й посилено. Якби. І якщо ви подивитесь на, на продажу як на те, що ви хочете комусь щось дати, щось віддати, щось посилено вдати, якби це зовсім інше міняє філософію, розумієте? Ви, ви приносите добро.
погоджуюся. Значить, задача, завдання домашнє після цієї першої е, вправи аудит установок записати три установки негативні, які у вас є, і переписати їх на позитивні. Наприклад, гроші, інструмент свободи. Якщо у вас, наприклад, гроші – це бруд. І таких от три установки в собі подумайте. Якщо більше, будь ласка. <laughs> Друга вправа. Встановити якір ціни. Визначити свою цінність, за що клієнти платять. І крок подумати, наприклад, мій досвід, або освіта, або я там вже щось робила, або якась фішечка. І крок закріпити цю установку, підвищити ціни на двадцять відсотків для наступного клієнта.
Угу.
Тобто це схоже на розтяжку, про яку ти дуже часто говориш, тому що це мегаефективний інструмент.
Угу.
Тобто встановити якір ціни, додати плюс двадцять відсотків.
Так, дивися, я... Ну так, це класно, плюс, плюс двадцять відсотків, да, піти плюс двадцять відсотків, да, класно.
Цінність плюс якір, ой, плюс двадцять відсотків.
Е, проблема в тому, що ми ж себе оцінюємо, ну, кожен по, да, по якимсь суб'єктивним причинам і в залежності від моєї самооцінки, в залежності від того, е, наскільки в мене є вірування в самого себе.
Суб'єктивно. Ну, треба постаратися написати щось позитивне.
Е, от тут можуть бути проблеми у багатьох людей. Е, і я, до речі, хочу сказати усім, кого є цей синдром самозванця, усім, хто думає, що з ним щось, е, що він не дотягує до тої ціни. По-перше, понаходити людей, які в цій сфері, в якій ви працюєте, заробляють два, три, сто разів більше. І побачити, що в цій сфері можливо отримувати цей чек.
Угу, угу. Так.
По-друге, якщо ви думаєте, що ви якусь не додаєте якість чи щось тому подібне, я хочу сказати, що зараз такий час, що діло не в якості, а діло в тому ціні, на яку ви самі себе відчуваєте. Адже будь-яка річ і будь-яка послуга коштує стільки, скільки за неї готовий заплатити ринок. Ось саме яскравий приклад – це бренди, люксові бренди, да, які зараз просто насміхаються над споживачем, тому що роблять, ну, дуже дешеву, погану якість за шалені гроші. Да. Ось один з цих прикладів останніх колекцій сумок Шанель за десять з чимось тисяч євро, і які розпадаються прямо в руках, кришки відлітають.
О, да.
Так? І, ну, таких прикладів зараз дуже багато, тому що якби навіть luxury такий сегмент.
Такі скандалчики, скандальчики такі.
Скандальчики, да, тим не менш, тим не менш цей люкс продовжує, да, там оці, я не знаю, Баленсіага, яка зробила цю колекцію по українському бомжу Славіку, чи як його звати.
Да, київські, да, <laughs> бомж.
<laughs> Я не пам'ятаю. Ну, це просто, дивіться, це, це суть нинішнього ринку.
Є таке.
Е, ми отримуємо стільки грошей, наскільки претендуємо, а не настільки ми можемо дати або якусь за якість, або щось тому подібне. Запам'ятайте, ви отримаєте стільки, скільки ви заявите, що я цього вартий. І річ стоїть стільки, стільки за неї дають, а не по її якості оцінюється.
Супер. Третій крок. Ми говоримо про конкретні пункти. Третій крок. Постановка смарт-цілей. Можливо, всі ви знаєте, можливо, ні. Це настільки від...
Це, це твоя ілюзія, що всі знають, так?
Да, але це настільки просто. Значить, розшифровую смарт. Specific – конкретне, measurable – вимірювальне, achievable – досяжне, relevant – релевантно, що це там абсолютно, що я можу в рамках моєї досягненості. І time-bound – терміновано. Приклад.
Підняти чек на тридцять відсотків за три місяці. Тобто протягом трьох місяців я піднімаю свій чек на тридцять відсотків. Це воно конкретно, реалістично, чітко я розумію, наскільки я поставила собі тридцять відсотків, і по часу я знаю три місяці на цю задачу. Тобто, вообще, це я з цією вправою, не знаю, з дитинства, напевно.
Я родилася, да?
Да, ну що так, да.
Я, я чого це відмітила, тому що інколи, як ти сказала, що я з цією вправою з дитинства, і в мене є така ілюзія, в мене також, я часто думаю, ну це ж типу всі знають про це, да, всі що ви таке не знаєте?
Всі знають, смарт-цілі, хто не знає.
Да, але це насправді ілюзія того контенту, якого я слухаю, та оточення, в якому я кручуся, цей бульбашки знаходжуся.
Бульбашка така.
І насправді інколи треба проговорювати е, людям ті речі, які здаються для тебе, ну, і так ясно, да, очевидними, тому що люди справді цього можуть не знати.
Очевидними. Так, так. І можна навіть в цю вправу взяти когось собі на допомогу. Наприклад, ви написали ціль, і друга, маму, тата, бабусь, там, кого завгодно попросити і подивитися, сказати, подивись на цю ціль, як ти думаєш, вона входить в ці рамки? Тобто, наприклад, некоректна ціль, я хочу схуднути. Некоректно. Або я хочу е, кращих клієнтів. Некоректно. А підняти чек на тридцять відсотків за три місяці. Або кожен день ходити десять тисяч кроків, або п'ять тисяч кроків протягом тижня.
Конкретна, конкретність така тут так.
А там, да. Тобто цифри конкретно.
Угу.
Четвертий крок. Значить, а моя улюблена вправа – грошове дзеркало. Значить, mm-hmm. я стою перед дзеркалом і кажу собі афірмацію. Я гідна, і кажу чого.
Угу. У мене також є, що я, я достойна розкоші. <laughs> Моя афірмація.
Я гідна достатку, я гідна е, класного здоров'я. Тобто написати собі, можете з чатом джі пі ті, з чатом Grok, DeepSeek, обирайте любий собі штучний інтелект, або і напишіть собі таку афірмацію, яку ви будете читати кожен день зранку, хоча б хвилину. Це я це робила, це дієва вправа.
Угу. А можете ще написати всі афірмації собі на папір і приклеїти прямо на це дзеркало, де ви кожен день збираєтеся, фарбуєте, що ви там робите, наприклад, в ванні на дзеркало поцепити, щоб вони весь час перед вашими очима були.
Це працює. І це працює не один раз прочитати, а це працює, наприклад, протягом трьох місяців. Треба себе вдолблювати в голову, це все.
Mm. На чому три місяці?
Хоча би. Ну, тому що не тиждень, не один день. Тому що можна, знаєш, написати і покласти собі. Типу, я зробила сьогодні, виділила десять хвилин, написала цю афірмацію.
Е, знаєш, я знаю таких людей, в яких справді така сильна енергетика і вплив на, на матеріальний простір, що вони справді можуть тільки подумати і, і реалізувати іншу, ну, матерію змінити.
Угу. Я думаю, що навіть якщо би така людина з такою мега-крутою енергетикою це кожен день би робила, вона би ще більше досягнула.
Ну, то ясно. Ще більш посилила, да.
Коротше, ви поняли. І останнє.
Афірмації працюють.
<laughs> Да. І останній п'ятий крок на сьогодні. А, дії сьогодні. Значить, ви прослухали, супермолодці. Муа. <laughs> Ми вам, ми вас дуже любимо за це. А, перегляньте, значить, свої рахунки взагалі, що можна зробити сьогодні, де я можу зробити гроші. Наприклад, протягом тижня, що я можу зробити.
Ем, я можу тут коротеньку історію розказати. У мене був бізнес-тренінг дуже крутий у Алекса Лімського і Артема Нестеренка. І у нас була задача. Значить, в один із днів, бізнес-тренінг був, коучинг на два місяці. Один із днів вони нам сказали: залишайте, значить, свої речі тут в залі. Ем, і роздали нам всі, щось вони нам роздали, я не пам'ятаю, здається, розочки. Роздали нам розочки і сказали: ваша задача прийти через три години сюди, ми були в центрі Києва, і заробити гроші.
Mm.
Тобто ваша задача монетизувати.
Продати ці розочки, да, це троянди.
А, не було задачі продати троянди.
Угу.
Вони просто їх роздали і сказали: робіть, що хочете.
Робіть, що хочете.
Значить, я розміняла, я прийшла з більшим букетом, там ще хтось, ще щось, там хтось якимись грошима, хтось без грошей прийшов.
Угу. Ага. А, а як ти з більшим букетом прийшла? Що ти зробила?
І я просто підходила до, до людей і казала: давайте обміняємо, купіть у мене це, а я або там ще щось.
Дай тобі ще троянду?
Тобто я, я за три години, та ти що, я, я не знаю, скільки маю. Це було на Золотих Воротах, я там, і це був вечір, я там, не знаю, людей двадцять поговорила.
Ага.
З кожним ти ведеш переговори. Це я так роблю.
Гаразд, тебе є троянда, ти приходиш до одного і кажеш, купи троянду.
Дайте мені троянди, будь ласка, мені дуже треба сьогодні заробити гроші.
Угу. І він дає, і він дає тобі гроші.
І я да?
Ти троянду віддаєш? Чи просто так?
Ну, як домовився, і шоколадка у мене там була, шоколадка.
А може просто...
Ну, тобто я міняла на більше, щоб, щоб максимально, що я могла зробити.
Угу. І далі ти, ти гаразд, зачекай, троянду ти віддала, <laughs> шоколадку взяла, пішла далі до іншого.
І гроші. У мене було десь, я не пам'ятаю, десь до тисячі гривень я принесла.
Угу.
Отакими от махінаціями, перемовинами. <laughs> А я казала, мені треба, мені дуже треба. І там хтось дав двадцять гривень, потім п'ятдесят гривень. А потім я казала, давайте я вам даю розочку сто гривень, а ви мені дайте двісті.
Е, я думаю, якщо симпатична дівчина ще підходить до, до чоловіків, <laughs> взагалі багато можна зробити.
Я, я більше тобі скажу, що це була не ідеальна тактика.
Ага.
Тому що тільки одна дівчинка з нашої усієї групи, у нас було людей тридцять чи сорок, зробила продаж своєї експертизи.
Ух ти, моя яка.
Розочка – це не моя експертиза.
Ага.
Це затьмарило мені мій мозок, і я пішла роботу з розочкою.
Угу.
І дев'яносто дев'ять відсотків зробили так, і я в тому числі.
Що ти продати потрібно трояндочку. Угу.
А значить, моя подружка Таня, дуже крута дівчинка, до речі, за двома зайцями, це її ресторан.
Угу.
Так от, що вона зробила? Вона <laughs> займається, а, займалась зараз, не знаю, а, human design.
Угу. Я знаю, так.
І вона пішла, вона знає в ресторанах, вона пішла в самий дорогий ресторан, який там був на цій площі, підійшла до однієї пари і сказала: я вам готова зараз провести консультацію за сорок хвилин. В чому ваші сильні сторони, що ви можете досягнути в своєму житті?
Human design. Угу.
Так, так, психологічно, по астрології вірити, не вірити, без різниці.
Я зрозуміла, так. Угу.
А, і вона принесла сто євро.
І дали відразу ця пара сто євро.
Да, да.
Тобто вона діяла інакше. По-перше, вона, вона пішла в місце,
Яка молодець, Боже. Місце, де буде, де мають бути люди з більшим чеком, так.
так, вона використала свою експертність. Вона знає, по-перше, який ресторан тут найкращий. А, по-друге, вона використала свою експертність е, е, інтелектуально. І вона дала користь, високу користь людині.
Боже, це круто. Прям, прям, прям шикарно, да.
Це так.
Прям, прям круто.
І це була вправа, от дії сьогодні, три хвилини. Що сьогодні я можу зробити? Де я можу заробити? Тобто гроші будь-якої доступності можуть лежати на, протягом там, витягнути рука. Елементарно там піти <laughs> на вулицю, попросити в когось там. Ну що, мені давали, я, я і коли мене кілька разів там кошельок крали, два чи три, і мені нема що було і в метро зайти, там, і ще кудись. І я вимушена, вимушена була гроші просити.
Mm, це навіть такий є досвід.
І, да, і
У мене, до речі, також в Києві, коли в студентські роки, також два-чотири рази <laughs> тирили.
це, це, да, один раз студентський, один раз не студентський, і я ще було, я підходила до е, співробітниці, яка продає жетончики, вона мені не продала. І в мене стрес був, бо мені треба було, коли ти на ейфорії на тренінгу, ти вибігаєш такий весь, а коли у тебе реально мене украли з картками, з усім, і я маю пройти, бо в мене там зустріч важлива. І я стояла отак от, і до якихось хлопців підходила і казала, вкрали гроші, будь ласка, допоможіть мені зайти. І з першого разу мені допомогли.
Е, я не сумніваюся, ти симпатична дівчина. Я, я, дівчата, я вам серйозно кажу, просто що ти давала?
Так я хлопцям також давала гроші. Гроші, коли просили так.
А, грали на тренінгах ти чи що? А.
Ні-ні, коли я в метро йду і зустрічається людина, яка виглядає абсолютно нормально, бо мені раз так допомогли, не раз, і я
Угу. Ти, ти зрозуміла людину, та ти розумієш її біль.
я да, завжди допомагаю. Більше того, мені так mm. за мене, от ми з чоловіком багато подорожували, е, наприклад, от ми були в Стамбулі, в Туреччині, і ми зайшли в метро, ми ніфіга не розуміємо, що там, як заплатити, ми стоїмо з картками, з грошима. Mm-hmm. І підходить чоловік, якийсь хлопець, ну, чоловічок, mm-hmm. я не знаю, скільки років, старший був трошки нас. Він розуміє, що ми щось стоїмо до плями і цікаємо, що робити. І він каже, я зараз вас приведу. Він бере за нас, платить, все проводить. Ну, тобто, реально, це невеликі гроші, це заплатити за проїзд. Але все одно
І це правда, коли ми один...
треба просити. От то, що ти кажеш, просіть, як ти кажеш, вам дано буде,
Да, да, стучіть і відкроється.
то просто навіть піти без грошей спеціально кудись і спеціально такі, ну це складний тренінг, я знаю. Хоча б написати, де можна підвищити гроші, свій чек, або де взагалі взяти гроші.
А чого це складне? Мені дуже сподобалась вправа. Піти кудись і без грошей, не знаю, поїсти в цьому ресторані без грошей або ще щось. Ну, прикольний такий челендж.
У людей чи це челендж, декому легко, хто до грошей легко відноситься, а кому Ну, я бачила людей, які трусило, яких тіпало, і які... Ну, наприклад, на нашому тренінгу по бізнесу прийшли люди, які нічого не зробили. Їх було дуже мало. Я не пам'ятаю, скільки там, ну, менше відсотка. Можу сказати коротко, дивіться. Ми пройшли п'ять практичних порад, я їх зачитаю. Аудит установок, встановити якір ціни, за що мені платять, плюс двадцять відсотків підняти. Третє, смарт-ціль, постановка смарт-цілі. І четверте, вправа грошове дзеркало. Я гідна перед дзеркалом.
Афірмація.
Афірмація. І п'яте, дії сьогодні, де я можу зробити гроші або підвищити свій чек.
Круто. Лайк, підписка, не забувайте. І ми відповідаємо на ваші питання. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої запитання. Ми з радістю, можливо, наступне відео, відео зробимо саме по вашому запитанню.
Так, а також напишіть, будь ласка, як вам наш новий інтер'єр, що ми перейшли в тепле приміщення, ми не на вулиці, бо трошки дощ.
Трошки осінь.
Трошки осінь і зима попереду, тому будемо дуже раді вашим коментарям. Все. Па-па.